Друзі, всім привіт! Слава Україні! Що ми маємо на вулиці? Неділя, 12 березня, чудовий сонячний весняний день. Звісно, що з нотками зими, як бачите, бо ще сніг лишився. Але он там далеко припливає наш паром, який має привезти наш причіп. І ми його чіпляємо і їдемо на північ Швеції. Так що так. Я поки що їм салатик, там якісь яйця, креветки, ще якась там смакота. І все, будемо працювати. Пауза відстояна. Тому лишайтеся з нами, має бути дуже цікаво. Гарного вам дня і чистого неба. Так, завітає в порт паром Вавал цього разу. Це старенький паромчик, він, здається, мій ровесник по роках. От, добре, чекаємо, коли наш прицепчик витягнуть. Майже всі машини виїхали з парома. Там колейка стоїть, бачите, бо там, як завжди, контроль при виїзді. І тягачі портові поїхали вже в паром, зараз будуть витягувати прицепи, серед яких буде наш. Там я бачу одне коланко прицеп, другий коланко, то вон третій стоїть. Багато пацанів приплило. А он з парома витягнули, походу, наш причіп. От, синесенький, чистесенький. Має бути в кінці 27 цифра на номері. Зараз, якщо мій зір мене не підведе, да, ПО 8YT 27. Ось наш прицеп поїхав. Зараз поїдемо за ним. Що, погнали за прицепчиком, починаємо зміну. Вон коланка також паркується, бачите, на паркінг. Полетіли, хлопці, з Богом. Так, підчепили прицепчика. Ставимо його в транспортне положення, бо він, бачите, не стояв, завжди треба перевіряти. І дивимось, що ми веземо. Ага, отакі труби. Пушка гонка, 7 тонн. Трошки прицепчик проїхав і помилки по гальмівній системі погасли. Видно, датчики просто зняли інформацію, що все працює і все добре. Ну що, друзі, маємо 7 тонн на борту вантажу. В принципі, доволі ну, непогано. Ліпше, ніж 4, 3 тонни було б, 7 тонн це ліпше на випадок слизької дороги. Так що вирушаємо в нашу цікаву мандрівку на північ Швеції, місто Кіруна. Все з Богом, вам удачі, ну і нам, звісно, теж хотілося б її.
Завжди є момент хвилювання, коли ти тільки виїжджаєш з вантажем, попереду така велика відстань, 1300 кілометрів, і невідомо, яка буде дорога, яка буде погода. І завжди присутній другий момент, коли ти вже приїжджаєш на місце розвантаження, все добре, ти подолав цей шлях і ти собою задоволений. Так що, друзі, будемо сподіватися, що таки той друга фаза нашої дороги настане, це коли ми приїдемо на місце розвантаження. А поки що маємо попереду 1290 кілометрів шляху, так що погнали. У нас, до речі, буде парний екіпаж, бо туди, куди ми їдемо на розвантаження, їде ще одна машина, дядя Вова. Я до нього позвонив, запитався. Я так поняв, він хоче їхати в парі, то він каже, що за Стокгольмом десь стане, мене почекає. Бо він зійшов з парому, одразу поїхав, а я ще поки прицепа забрав, то він трошки попереду. Так що так, нас туди дві машини їде. Це то, що я знаю. Може, ще хто їде. Так що десь доженемо його за Стокгольмом. У шведів є мистецтво за допомогою кількох машин робити великий затор. От. Але поки що рухаємося. Зараз побачимо. Тут найвідповідальніше місце — це перед тунелем. І бачу, що там попереду вже машини починають пригальмовувати. Класика жанру. Нічого не змінилося. Навіть у неділю. Аж як би трафив. Тут ще в тунелі одне місце потенційне, де завжди пробка виходить, тому що одні машини перестраюються наліво, а інші направо. І вони тут починають жорстко між собою всі гальмувати. От, але цього разу все чітко. Так. Мені подобається. Мені подобається, як ми проходимо Стокгольм. Незважаючи на ту зупиночку маленьку, то, в принципі, швидко рухаємось. Бачите, друзі, машина їде з нашою швидкістю і тримається в районі коліс. Це дуже небезпечно по факту. Чому? Тому що, не дай Бог, лопне якесь колесо, переднє чи заднє, немає різниці. То від цієї Volvo може відірвати цілий кусок. Це раз. І по-друге, машину може потащити теоретично вліво, і тоді її ще будуть з цими стаместками і ломиками відшкребати від забору чи від асфальту. Тому знаходитися біля фури під час руху і рухатися з її швидкістю десь біля коліс є дуже небезпечно. Не робіть так, бо потенційно це може закінчитись дуже погано.
Звичайно, може воно так звучить, ніби о, фу, це суцільна небезпека, там, воно то, воно то. Але в житті все можливо. Я вам скажу так, що стріляють навіть нові колеса, буває. Типу, один шанс на мільйон може бути і таке. Тому не варто знаходитися біля вантажного авто. Або їдьте позаду, або як обходите, то одразу обходьте, не затримуйтеся біля коліс, особливо, ну, взагалі в цілому біля машини. Отак. Дружня порада. Ось тут, друзі, з'їзд на міжнародний аеропорт Арланда. Ну, це Стокгольмський аеропорт. У самому Стокгольмі нема аеропорту, а Арланда це вважається їхній. Там, до речі, знаходиться відомий на весь світ літак-готель. Тобто в літаку зробили готель, там кафе, кав'ярня. Я спробую вам скинути ссилочку на інстаграм, де я писав за цей літачок. Дуже цікаво. Я думаю, що якщо хто ще не знайомий, то буде здивований. От, туди їхати. А ми продовжуємо наш шлях. Вже проїхали Стокгольм і у нас попереду автомагістраль аж до самого міста Сундсвалл. Так що рухаємось далі. Погодка чудова, як ви бачите, все супер. Так, з'їхали на паркінг, тут десь має дядя Вова бути, якщо я правильно його зрозумів, який нас
Перерахувати.
чекає, і ми поїдемо далі.
Поверніть праворуч.
Але щось я його не бачу. Чи я його неправильно зрозумів? <laughs> Чи де він? Чи що? А, вон він там стоїть. Дядя Вова махнув, типа, їдь далі. А він за нами. Полетіли? Але в парі їхати в цілому, ну, це важко, бо тому що хтось один мусить підлаштовуватися під темп їзди іншого. Ну, до прикладу, хтось їде 80, хтось 82 зі швидкістю, так? Хтось, наприклад, паузу стоїть, ну, от 9 годин, хтось, типу мене, любить стояти так, 9:01, і я обов'язково їду. А є такі 9:15 відстояв, і він тоді їде. Ну, тобто, в кожного свій стиль відпочинку і їзди. І так от їхати в парі, того я стараюсь ніколи в парі ні з ким не їздити, сам по собі, тобто сам собі режисер. Але подивимося, як там що. Завжди може хтось поїхати вперед, чи я, чи дядя Вова. Ніщо нас не змушує їхати разом. Так що побачимо, як там буде.
Перейшли на нашу радіочастоту нашої фірми. <laughs> От. То будемо спілкуватися.
Женя, як чути?
О, Вова. Як виявилося, Вова їде 86, хоче їхати зі швидкістю, а я, відповідно, 82. То дарма він мене чекав, то я йому кажу, ну то їдь вперед. Чого летіти 86? Ну таке, я ж, як і казав, кожен їде по-своєму, по своєму стилю. Я 86 ніколи не їжджу, бо це є порушення. Для вантажівок максимальна швидкість 80 км на годину. То таке. На свою відповідальність можна їхати, хоч 90, але якщо попадешся на поліцію, то буде мало приємного, на кілька сот євро нагородять. Гарні краєвиди, тане річечка, тане лід, весна все-таки бере своє. Так, в мене брудне лобове скло. Я економлю омивач, приїду на паркінг, то вже помию. Отже, план такий, друзі. За 30 кілометрів буде паркінг Тонебро. Там, пам'ятаєте, де був лід з ямами. Там ми з дядею Вовою відстоїмо 45 хвилин паузи і їдемо далі. Сьогодні ми плануємо використати всі свої 10 годин їзди. От. Щоб на понеділок лишилося менше їхати. Так що стратегія така. Їдемо далі. Все, ми припаркувались на Тонебро на 45 хвилин. Дядя Вова там маневрує. Так, відстояли ми паузу 45 хвилин і їдемо далі. Це паркінг Тонебро. Полетіли далі, -1 на вулиці. Так що нам. Вже повноцінна ніч, стемніло, ми їдемо з Вованом. Дальнє світло заважають вмикати зустрічні автомобілі. Ну нічого, зараз трошки пройде часу, десь годинка, вони полягають спати і можна буде їхати з дальнім світлом. А так як ми сьогодні їдемо з 10-м часом їзди, то нам ще потрібно буде раз стати на паузу 45 хвилин, щоб добрати 10-й час. Ось така математика, друзі. Продовжуємо рух на вулиці -8. В принципі, не дивно, ми ж піднімаємося на північ. Так що нормальна температура. Нормальна весіння, -8. Так, включення з узбіччя дороги. Ми вже проїхали майже 8 годин. І ще треба 2 години доїхати. Але щоб їх добрати, то потрібно 45 хвилин паузи. Так як я пропустив поворот на паркінг нормальний, то ми стоїмо фактично на узбіччі дороги, 45 хвилин докручуємо паузи і поїдемо далі ще 2 години. І по дорозі ще треба заправитися, ну, трошечки доляти Скандинавської солярки, більш зимньої. Щоб якщо буде сильний мороз, не дай Бог, вночі, щоб не примерзла ця польська. От. Такий план. Ще 130 кілометрів і будемо спати. Як я замахався, як я втомився. Уже 635 кілометрів позаду і до місця розвантаження 673. Ну, майже екватор можна вважати. Сподіваюся, все буде добре. Має бути добре. І у вас також, друзі. Дякувати Богу. Так, приїхали ми на заправочку. Зараз хляпнемо солярки цієї скандинавської зимньої. Щось там мужик колупається в колонці. Цікаво нам. Нам ця сторона пасує. Ми тільки лівий бак. Пішла жара. Так, заправили 150 літрів. Зараз від'їжджаємо вперед.
Я нас ти прийшов мені показав включати.
Зараз підійду, покажу. Дядя Вова каже, щоб показати йому, як включати колонку.
Тепер код, да?
Тепер код.
А який код?
Там написано, підзніму, як ви хакерством займаєтесь. Солярку в Швеції крадете.
Це бумага. А, чекай.
Окей.
І.
І колонка 2, якщо що. Тут ней, да, оце ней.
Це ні.
І помпа 2.
Колонка. Секунду.
Карточку зразу забирайте.
Карточку, блядь. Осторожно. Блядь. Чого, да?
Да.
Так ми заправляємось. Не знаю, чи я розказав, заправив я 100 літрів у лівий бак. Як мінімум ми попередили те, що автономка нам не відкаже посеред ночі, бо польська солярка, ну вона так, до мінус 13, мінус 15 ще може щось там боротися, а далі це вже як пощастить. А ця ось шведська, скандинавська, то вона і мінус 30 тримає, типу, їй по барабану. Так що ми трошечки розбавили цією соляркою, і я думаю, що має бути чудово. Хоча, звісно, таких морозів ніби не передбачається, але ліпше перестрахуватися, самі знаєте. О, та й, коротше, їдемо. Нам ще десь лишається приблизно 70-80 кілометрів і будемо ночувати, спати. Позаду вже 685 кілометрів. Все, стали ми на паркінг, проїхали 733 кілометри. Мінус 16 зараз. Я на даний момент двигун заглушив, але через годинку-півтори я перевірю температуру. Щось мені підказує, що вона поповзе вверх, під ранок буде вона по-любому більше мінус 20. Побачимо. Якщо що, ліпше, як це кажуть, перебздіти і завести двигун, хай він калатає. Ну, пізніше я перевірю температуру. А поки відпочиваємо і їмо наш салат. Він вже приготований, його готувати не треба. Магазинний, шведський. Все, друзі, вам гарної ночі, добраніч і мирного неба. Все буде Україна.